Чому Сполучені Штати Америки радять нам поспішити із нашим наступом?
Давайте я подивлюся, дорогі глядачі. Так, три карти. Карта планів, карта думок. Щось замислила Америка проти Росії. Щось є, якісь там плани такі досить активні. Карта хвороби. Карта хвороби випала. Це карта виснаження. Виснажити, якомога більше виснажити армію Р Ф. І карта нещастя, карта вогню. Можливо, планується якась глобальна бавовна на Р Ф. Тому Америка нас, до нас цього закликає. Нас до цього закликає. Виснажити їхню армію для того, щоб потім завдати якогось удару по територіях, можливо, по їхніх військових складах. Це такий план досить можливий, досить реальний. Я так бачу цю ситуацію.
Глава Ц Р У Вільям Бернс, він зробив кілька серйозних заяв, і я би хотіла розібрати детальніше кілька із них, і тому зараз я процитую дещо. Союз Москви та Тегерану рухається у дуже небезпечному напрямку. Москва допомагає Тегерану розвивати ракетну програму, отримуючи в обмін озброєння. І я би зробила розклад на співпрацю Росії та Ірану, що там зараз між ними і чим це все закінчиться. Кажуть, що от-от і буде ядерна зброя у них.
Добре. В Ірану, так?
Так, так.
Ага. Зараз я подивлюся, чим закінчиться союз Р Ф та Ірану. Так, зараз подивимось.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Перша карта – карта любові, між ними Купідончик. Тобто так, от союз цей такий, досить симпатія є і в Р Ф до Ірану, і в Ірану до Р Ф. Далі карта агресії, готуються до якихось нових атак. Тобто я бачу, співпраця започаткована саме на тому, щоб завдавати шкоди іншим державам. Карта підсилення, карта грошей, карта грошового підсилення активного падає, якесь фінансування дуже сильне. А остання карта мені подобається, тому що це карта цвинтаря, це карта вдови. Це карта, яка говорить, що їхня співпраця ні до чого хорошого не призведе для них. Ми дивимося для них. Карта вдови, вдова на цвинтарі. Тобто від цього ж вони й постраждають, як в приказці, хто до нас з мечем, той від меча й загине. Будуть робити дрони, від дронів і загинуть. Так, валет хрестовий, мілітаризація, військова підготовка. Ем, далі дивимося, десятка червова карта любові та симпатії активної, дев'ятка бубнова, дев'ятка бубнова карта і грошових інвестицій. Я бачу, що вони зараз дуже активно розвивають свою співпрацю саме для того, щоб виробляти зброю. Але як показала оця от карта, остання на циганському оракулі, вдова, нічим хорошим для них це не закінчиться. Тобто, знову ж таки, нам варто бути уважними та обережними, але боятися і панікувати не варто. Я думаю, що карма їх наздожене дуже швидко.
Ще глава Ц Р У, він сказав, що Путін занадто впевнений у можливості знищити Україну. Чи так це? Чи справді Путін та його кодло впевнені у такій можливості?
Зараз гляну.
Так. Карта радості, карта якоїсь радості, позитиву, карта весілля, об'єднання, союзи, духовність, карта злодія і ще дві карти. Карта любовника і остання карта – це карта нещастя. Ну, це така мішанина карт, з однієї сторони якийсь позитив, от він якось це все позитивно сприймає, що відбувається, з іншої сторони в нього агресія. Ну, це така комбінація карт може говорити лише про те, що от у людини дійсно якісь психі-, психічні розлади, тому що карти такі, от, знаєте, з однієї сторони, якась біполярка в нього, знаєте, з однієї сторони агресія дуже велика, з іншої сторони радість від цієї агресії. Е, ну, там є по великому рахунку і всіх їх треба лікувати псих, психічно, якщо так розібратися. Ну, карти дуже цікаву картину показали, якась, я ж кажу, біполярка. Вони раді від того, що вони нас вбивають, знищують, і цим самим вони реально думають, що вони нам допомагають. Там психічні проблеми, конкретно психічні проблеми. Я вже мовчу про те, що там можуть бути купа підселень всяких. Ну, я не працюю як демонолог, я, я з цим не, не працюю активно, але я можу про це підозрювати.
Якісь хлопчики з собакою ловили кролика. Кролик заскочив в розщелину, і їм відкрилося, що там є якийсь прохід, якась печера. І вони туди проникли, в ту, відхилили там якусь, якийсь камінь і проникли туди, в ту печеру. І там на алтарі стояла така маленька е, статуетка Діви Марії.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
А давай подивимося, можливо, візьмемо півроку, рік, наскільки найкраще подивитися, в чому він буде впевнений через якийсь певний період часу.
Путін конкретно, так?
Так, може, давай Путін і путіноїди. Зробимо два розклади. Путіноїди ми маємо на увазі всіх, хто з ним, хто ним керує, хто йому радить, всіх його двійників. Оця от контора, яка хоче знищити Україну.
Добре, дивимося. Путін верхній ряд, три карти, путіноїди нижній ряд. Три карти. Так, давайте я подивлюся. Так, дивимося. Перша карта – карта хвороби. Ну, ця карта ні про що хороше не, не говорить. Виснаження, ще більше розчарування в нього буде. Ні в чому особо переконаний він не буде. Карта печалі, карта депресії біля нього падає, карта смутку. І ще одна карта, карта смерті остання випала до року часу. Можливо, він дійсно помре до року часу. А путіноїди, в чому вони будуть переконані? Валет піковий, карта агресії. Тобто в них буде от агресія, бомбити нас, убивати і так далі. І всіх, хто з ними не згоден. Ну, з, з, ну, з путіноїдами, хто не згоден, всіх треба вбивати. Десятка хрестова карта тяжкого грузу, життя для них стане ще тяжчим.
І десятка пікова теж карта негативу, нещасть, катаклізмів, агресії, загроз по життю. Нічого хорошого їх не чекає через півроку, через рік. Ну, грубо кажучи, до року часу. Путін то взагалі така ситуація цікава, такі карти цікаві, взагалі навіть схоже на смерть. Бачите, тут виснаження, карта виснаження, карта хвороби, тут печаль, розчарування, а тут прямо смерть з косою, така на цвинтарі. Може, це і дійсно його смерть?
Ти знаєш, багато експертів розділилися в думках. Як ти вважаєш? Хтось каже, що його давно вже нема, що це клони або двійники грають його роль, а хтось каже, що він ще є. Яка твоя думка з цього приводу?
Я думаю, що він є, але те, що ми бачимо на екрані, це не він. Це зарані підготовлені записи, це дійсно можуть бути якісь е, пластичними операціями перероблені клони. Ну, в даному випадку смерть мається на увазі смерть не тільки фізична, а й смерть як от е, е, медіаобразу. Тобто от Путін як президент, як медіаобраз, як глава правління, от все, фінал, амінь, крапка, запечатали. Тому що, да, реальна людина може бути вже і давно десь там переховується на якихось островах або в бункерах десь далеко. Я про це також говорив. Мені здається, що так воно є. Під якимось лівим паспортом його вже давно немає, він десь там почуває собі десь на якихось островах і насолоджується останніми днями. А це все, що зараз ми бачимо, лицезріємо, це не він, це от конкретно якісь перероблені пластичними операціями клони. Але я говорю про смерть конкретно вже навіть образу, навіть образу, навіть тих клонів, навіть того всього образу, який його ліпили.
Якось я дивилася пророцтва, мені глядачі, як завжди, допомагають, скидають всяке різне цікаве. Там говорилося про те, що найвідоміші астрологи теж склали карту, навіть того оригінального Путіна за його датою народження, про те, коли він відійде. І серед того пророцтва було про те, що це трапиться цього року. Знаєш, і я тому роблю висновок, що навіть якщо він вже помер давно, то бренд Путіна має всі шанси зникнути.
Ну от я теж говорю за бренд, за медіаобраз. Так, бренд Путіна, я думаю, цього року теж може померти. Я дуже на це сподіваюся. Будемо за це молитися і тримати кулачки, щоб так і сталося.
Так, і тоді наступне запитання. Якщо зникне з поля зору цей бренд Путіна, то наступний бренд буде такий самий кровожерливий, жахливий, який ненавидить Україну і чекає, збирає всі свої сили, щоб знову на нас напасти і воювати з нами. Чи там зміниться щось в інший якийсь бік?
Давайте гляну, чи там будуть зміни, чи то буде така сама подоба. Давайте я подивлюсь. Так, перша карта. Карта хвороби, карта виснаження. Далі дивимося. Карта нещастя, вогонь, все горить, все палає, негативна карта. Карта агресії, карта агресії, карта боротьби, карта сутички, карта ненависті, карта бажання.
Я би сказав, судячи по картах, що це буде щось подібне. Тобто по запиту плебею, по запиту холопів, які там проживають, їм потрібно щось таке, що було би до них агресивне, зле, жорстоке. В них жодного разу не було якогось правителя, який був би лояльним, там, наприклад, толерантним. І, ну, в них це запит суспільства їхнього. Їхнє суспільство вимагає конкретно такого диктатора. Їм інше не підходить. Тому от я думаю, що це буде щось похоже. Можливо, трошки мен... можливо, більш стримане, отут от карта бажання, можливо, щось більш стримане, не настільки агресивно, неадекватне, але схоже. Тому що я не вірю в лібералізм російський, я не вірю в те, що якийсь їхній ліберал може прийти до влади і стати не опозицією, а, власне кажучи, правлячою верхівкою. Я в це не вірю. Вони всю опозицію давно знищили і розсадили по тюрмах.
Чи вдасться нам, Україні, так організувати своє життя, щоб цей сусід на нас більше ніколи не напав і щоб ми забули про їхнє існування?
Дуже цікаве питання, хочеться позитивної відповіді. Це, знаєте, це як такий от загальний підсумок нашої дискусії, чи ми організуємо наше життя так, щоб от все було добре, щоб на нас вони нападали. А якщо навіть пробували, то відсіч була би швидкою. І перша карта, король піковий, карта агресора. Все одно, от ми, знаєте, нам пощастило в кавичках, ми знаходимося в дуже такій зоні, що всі хочуть від нас щось увірвати по шматочку. Центр Європи, що поробиш? Шістірка пікова карта колаборантів, сепаратистів. Нам постійно треба боротися з нашими ще гнидами, сепаратистами, які є в нас на територіях. Валет червовий, карта воїна-захисника. Це хороша карта, це карта підсилення нашої армії, досить сильне. Тут карта подорожі, карта активного руху. Далі карта дитини, також хороша карта народження чогось нового, сила, енергія нова. Карта ревнощів, карта, от бачите, знову ж таки спостерігач, знову ж таки якийсь сепаратист, шпигун. Я би сказав так, добитися цього, ну, по картині, якщо я бачу, добитися цього ми можемо за умови, якщо ми максимально нейтралізуємо сепаратизм в межах нашої країни і всіх цих колаборантів-сепаратистів пересаджаємо або віддамо на суд людський, і усилимо нашу армію, тоді це більш можливо. Найбільша загроза, от тут шестірка пікова, це карта щурів, це карта сепаратизму, тут карта сепаратизму. Все-таки цієї гидоти і цих гнид у нас ще багато. Коригувальників, диверсантів і так далі по списку. На жаль, треба відчищати, відчищати і саджати по тюрмах.
Так, але я роблю висновок, що це хороший розклад, і що вдасться, і навіть підказка, що треба зробити, ліквідувати усіх сепаратистів, і це абсолютно правильно і логічно. Треба слідкувати після закінчення війни, як у нас тут справа відбувається і хто приходить до влади.
Обов'язково, обов'язково. Не допускати п'ятої колони до якихось правлячих верхівок.
Я дуже тобі дякую, Романе, за сьогоднішню роботу. Вона була надзвичайно цікава.
І знаєш, ми з тобою так покупали, глибоко покопали, і минулого разу я згадую наші виходи в ефір півроку тому, коли ми говорили про майбутнє і як воно реально почало відображатися і реалізовуватися зараз. По суті, інформація йде правильна. І на твою думку, на який максимальний термін можна дивитися вперед?
Ну от я би сказав, десь на півроку якраз можна дивитися вперед, в нашій ситуації максимально. Ну, це моє бачення, це я так вважаю. Якщо це стосується якогось воїна З С У, я би сказав два-три тижні. Якщо це стосується стану країни, то це до півроку максимум, мені так здається. Да, сильно далеко не спрогнозуєш. Можна зробити якийсь загальний прогноз, подивитися, приблизно загальну картину. Але враховуючи воєнний стан і постійний перебіг подій, мені здається, півроку – це максимум, який можна відвести на такі якісь прогнози.
Так, тому ми з тобою завжди беремо максимум півроку, і в результаті виходить, знаєш, таке хороше попадання. Дякую тобі за твою роботу, за твій час.
Дякую велике, було дуже приємно поспілкуватися, як завжди.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.